Наталя часто запрошувала в гості подружку Зою. Чоловік був цьому не радий. Він терпіти не міг Зою, бо вона псувала їхнє сімейне життя. Одного разу він підслухав їхню розмову. Сашка твій справжнє безглуздя. Нічого зробити не може. У тебе цей кран уже другий місяць тече, казала Зоя. Зоя, він не сантехнік, він нічого не розуміє у протіканнях. Це я винна, що постійно відкладаю покликати майстра. Тупиця ти. Він же чоловік, вони усе мають уміти. Там разів два-три та й готово. Він 100% тобі бреше. Просто нічого не хоче робити. Ось і зараз прийшов додому і навіть не зайшов на кухню привітатись. Де його виховання? Так, Зойко, ти маєш рацію, зітхнула Наталка. Вона відразу пішла у вітальню і почала кликати чоловіка на кухню. Не соромно тобі? Розлігся тут, а в нас взагалі-то гості на кухні. Міг би й привітатись. Зовсім невихований. Сашко їй нічого не відповідав. Він чудово знав, звідки дме вітер. І він вирішив провчити дружину. Він зайшов на кухню і сів поруч із найкращою подружкою дружини і став із нею загравати. Від тебе так смачно пахне. Відразу видно, що дорогий аромат. А Наталя зазвичай дешевку якусь купить. Наталя хотіла виправдатися, але її ніхто не слухав. Шанувальник подарував. Так дивно, що ти розумієшся на духах. Я розуміюся не лише в духах, а й у дівчатах. Ось тобі хтось сказав, що ти маєш надзвичайну красу ока. Дивлюся і тону в них. Ніколи раніше не було такого. Зоя забула, що поруч сидить подружка, а заграє її чоловік. Вона просто здалася почуттям. Очевидно, їй давно подобався чоловік подруги, тому вона й намагалася налаштувати їхній шлюб. Наталя розлютилася і попросила подругу піти. Зоя була ображена. На помсту вона покликала Сашка до себе. Я з радістю продовжу вечір із тобою, відповів їй Сашко. Наталя не розуміла, що відбувається з чоловіком. Він же терпіти не міг Зою, а зараз за живої дружини йде зраджувати та ще й не приховує. На обурення дружини Сашко відповів: Ти сама винна. Скільки разів я просив, щоб твоєї подруги не було у нас в домі. От і все. Бувай. Наталя розуміла, що це справді її вина. Вона слухала Зою і постійно пилила чоловіка. Сашко поїхав до друга, а на ранок подав на розлучення. Цього дня він розумів, що колишнього кохання немає.